Я тривожник. Що не так? Та-та-та-та-та, давайте вип'ємо 10-ту чашку кави, щоб ще й тахікардійка до тривожки нас догнала. Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми піднімемо дуже важливу тему, яка звучить наступним чином. Самопорча, самозглаз, самонавіювання, називайте як хочете. Частіше за все можна почути термін самопорча. Що воно таке, з чим його їдять і як з цим можна впоратися, і звідки воно у нас тягнеться. Ну, по-перше, питання самопорчі першочергово треба розуміти, що це проблема не зовсім є езотеричною від початку до кінця. В 90 випадках це тема психологічного характеру. Як це працює і в чому ми з вами робимо лихо собі самостійно? Перше, що вибиває нас з вами з колії, це установочки. Установочки, які нам з вами навішали або батьки, або близьке оточення, або школа, або все укупі. Наприклад, ви могли почути там від свого діда, або від своєї матері постійно чути, що з вас нічого путнього не виросте, ви криворукий, ви косоокий, ви кривий, косий, ні на що не здатний, будете під забором валятися, бухати і помрете в ніщиті і так далі. Це настільки, частіше за все, кріпко засідає у нашій голові, що навіть коли ми намагаємося з вами пнутися і щось робити, воно все виходить через оту саму сраку. Тобто у нас висить з вами блокування та установка, і навіть при типу позитивному мисленні, не пропрацювавши цю установку, воно буде виглядати так, наче ви горох кидаєте в стіну. Воно буде відлітати від вашого блокування, і у вас все одно нічого не буде виходити. От внушила вам мама, що ви криворукий, і у вас все в руках горить, і нічого путнього ви не можете зробити. І от ви чините той унітаз, там, я не знаю, ремонтуєте ту пральну машинку, лізете до тієї розетки, а воно все гірше, і ви все ламаєте, до чого б ви не доторкнулися, все руйнується і так далі, і тому подібне. І ви наче собі кажете про те, що Друже, все добре, я ж можу полагодити, я же подивився інструкцію на Ютубі. Все добре, все прекрасно. А воно продовжує ламатися, а воно продовжує йти через шкереберть. І ми з вами, навіть намагаючися запевнити себе, що ми не криворуки, живемо в процесі блокування психологічного і навіяної установки нашою мамою, що нічого у нас з вами з оцими двома культяпками путнього не вийде, бо мама зліпіть мені сніжку.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Або <clears throat> булінг у школі. А гірше, коли це і булінг у школі, і від нашої родини, де нам занизили суттєво самооцінку нашу, де ми все своє життя слухали, що ми не такі, некрасиві, товсті, занадто худі, занадто довгі ноги, занадто короткі, є цицьки, нема цицьок, є наша дубця, немає нашої дубці і так далі. В такому випадку, мої котики, афірмації у вигляді того, що ми стоїмо перед дзеркалом і кажемо «я себе люблю», «я красива, я себе люблю», працювати ніфіга не будуть, бо ефект отого самого гороху в стіну нікуди не дівається. Почати потрібно з того, щоб не принижувати себе в думках та вголос. Тобто, як це працює? Ви приходите до магазину, міряєте джинси, вони на вас не застібаються, і у вас невольно, підсвідомо ота сама думка: блін, ну ти манька і жирна корова, навіть в джинси не вилізаєш. Все. Ви потрапили у пастку самопорчі або самозглазу. Ви підкріпили цією думкою блокування, яке вам навіяв соціум, родина або школа. Коли у вас не вийшло заробити грошей, або коли ви щось замовляєте, наприклад, і питаєте у продавця там про те, що чи немає знижечок, Бо ви знаєте, щось я бомжик, навіть так, знаєте, іронічно навіть, <laughs> бо я бомж, в мене немає, ну, типу, стільки грошей, можливо, зробите мені знижечку, ви себе програмуєте на те, що правильно, що у вас немає матеріального достатку. Це не означає, що не потрібно до себе ставитися з іронією. Але здорова людина, коли іронічно до себе звертається, вона не сприймає цю іронію як болючий процес. Ця така іронія, скоріше, через жарт над собою і констатування якогось факту, який ти в собі дійсно прийняв. І тому можеш над цим пожартувати. Інша справа, коли ми це говоримо, намагаючися сховатися за жарт, а насправді це дійсно викликає у нас болючі, певні серйозні відчуття всередині. Ми починаємо закріплюватися у цій думці, да, що не окей. Знову, отримавши негативний досвід, наприклад, у особистих стосунках, побачивши картинку в нашій родині, де тато вів себе як шмат лайна, і краще б він пішов за хлібом і не повернувся, ніж продовжував жити з нашою мамою. Ми закріплюємося в установці того, що всі мужики козли, обов'язково. Ми ставимо собі буквальне програмування на те, щоб бути самотнім. Тому що немає достойного, всі вони козли, мене обов'язково зрадять, і ви починаєте підсвідомо обирати саме тих людей і вступати саме в ті стосунки, які підтвердять вам вашу тезу. Також працює наша з вами кукуха, яку ми дуже добре вміємо класно самопрограмувати, да, тим самим наносячи собі шкоду. Зараз буде закономірний коментар внизу 100% про те, що Саш, але коли я починаю думати про щось добре, да, от, наприклад, там, мені запропонували нову роботу, і я в гарному настрої, і я думаю, клас, в мене буде нова робота. Я починаю в це там вірити, я на це надіюся, я нікому навіть не розповідаю, щоб мене не зглазили. Все 100% має відбутися, і от як тільки я думаю про хороше, воно зривається, зі мною відбувається срака. Чому ж так? Я ж думаю про хороше. Я ж в цей момент не думала, що я тупа, нижча і недостойна цієї роботи. Я навпаки ж була свято впевнена в тому, що все буде по плану. І воно в останній момент мене обламало. І отут от знову ми говоримо про тему того, що значить у нас з вами всередині нас є болючий блок, в якому, як би ви не намагалися себе намахати і запевнити, що я красива, в мене буде успішна робота, я найкраща, ви до кінця в це не вірите, бо у нас є стіна блокування, яка набагато сильніша, ніж ваша позитивна думка. І воно просто її не пробиває. І ми знову скатуємося з вами у самопорчу. Так само ми скатуємося в самопорчу, коли починаємо себе знецінювати, коли починаємо принижувати самі себе, йшли, прогавили гаманець десь, поклали мимо сумочки, загубили там картки, гроші. І ми йдемо і клянемо себе. Да що ж ти за така дурна, да як можна було, да що ж ти за така криворука, от это я отака, от это я пересяка, от это я не отака, і так далі, тому подібне. Все, ми додаємо у наші з вами установки іще одну краплю. Ми в нашу стінку цих установок додаємо власними руками додаткову кирпичину. Я постійно наголошую на тому, що велику кількість запитів, з якими до мене приходять клієнти, можна вирішити не за допомогою мене, а за допомогою якісного психотерапевта. Бо дуже багато проблем пов'язані саме із тим, що життя і сімейне життя в родині, і ті самі батьки, і ті самі відносини з тими самими батьками, і ті самі там досвід школи або університету, вони не просто були не найкращі, вони нанесли нам такі шрами і вибудували таку стіну в нашій голові у вигляді блоків і так далі, з якими ми самостійно не можемо впоратися. А за допомогою правильного майстра, да, який я маю на увазі майстра там лікаря, да, або психолога, ми можемо з вами пропрацювати і розруйнувати цю стіну. Тому що просто намахування себе, от реально, не дасть жодного результату, особливо коли у нас є більш такі серйозні блокування. Є езотерична сторона цього питання, дуже важлива езотерична сторона. Коли люди щось обіцяють. Коли, наприклад, навіть там, я не знаю, у підлітковому віці, у віці вже більш такому зрілому, да, ми так кохаємо хлопця, так кохаємо того Іванка, так хочемо з ним бути, що ми вголос навіть проговорюємо, що я би віддала би все, тільки щоб бути з Іваном. Я би віддала би все, тільки щоб бути з Іваном. Якщо наше бажання достатньо яскраво виражено, то нас почують і дадуть нам Івана, але заберуть все. Ви спитаєте, хто? О, сила сутності, біси і ще якась пакость, яка існує навколо нас. Якщо ми це говорили максимально емоційно, якщо ми в це вкладали частину себе, якщо цей запит був максимально іскреннім з усіх сторін, то, на жаль, його можуть почути ті хто бажано б його не чув, і виконати ваше бажання у найпрямішому сенсі. Оце буде езотерична сторона. І в такому випадку дійсно будете мати халепу у вигляді того, що ви отримаєте свого Івана, але втратите все і не зможете навести ніякого ладу. Чи може допомогти езотеричний майстер у питаннях отакої самопорчі, самозглазу? Частіше за все, ні. Якщо, я ж кажу, це не є темою того, що ви вас почули, да? Ви дали якусь таку обіцянку, про яку забули, і там її виконала, наприклад, яка-небудь суща, або який-небудь мертвий сусідній дід. І в такому випадку, да, ну, ви ще в те, що запрашували, те ви отримали. Ну, і як ви це запрашували, і як ви це отримали. Дуже популярна тема, коли ми говоримо про материнство дуже часто. У нас або любовна крайність, давай, я прошу тебе, Господи, особливо це мені подобається, я прошу тебе, Господи, я готова на все, забери в мене, що хочеш, тільки щоб від мене чоловік не пішов. Ну, і чує в цей момент вас явно ніякий не Господь. І да, у вас забирають все, роботу, квартиру, здоров'я, але ваш оцей чоловік до коханки так і не піде. Правда, буде до неї бігати, але з вами не розлучиться. Ви ж просили, щоб він нікуди не пішов. От він і не пішов. Ви ж про якість не уточнювали того, яке ви хочете сімейне життя. Або там, Господи, я тебе прошу, забери в мене, що хочеш, аби тільки там, наприклад, моя дитина там одужала, да, або там вижила і так далі. І знову вас в цей момент чує ніфіга не Господь і виконує ваш заклик і ваш запит. Виконує цей момент яка-небудь сутність, яка-небудь капость, виконує ваш запит, тому що ви його просите емоційно. І да, дитина виживає. Знову ж таки, питання якості такого виживання, бо буває по-різному і дуже іронічно, на жаль, не в кращу сторону. І ви дійсно втрачаєте все. Да? Ну, ви же запитували, ви же просили, на, тримай, будь ласка, і так далі, тому подібне. <clears throat> От в такому ключі майстер езотеричний може ще якось задіяти свої власні вміння для того, щоб, наприклад, там розірвати, да, якісь зв'язки, для того, щоб ви віднесли, наприклад, відкуп і так далі, тому подібне. Тобто там може бути декілька назначено магічних робіт в залежності від ситуації, в такому випадку цю ситуацію можна буде вирішити. Але коли це стосується саме ваших внутрішніх блоків, вашої кукухи і вашого питання внутрішнього внутрішнього приниження своєї власної персоналії, там потрібно брати і чухати прямо до психолога обов'язково, і брати консультації в нього, розгрібатися з цими установками і перестати себе принижувати, перестати себе обезцінювати, перестати себе їсти, себе доводити, вірити в те, що вам нав'язали, вірити в те, які тези вам говорили, да, і не просто переставати в них вірити, а приймати свої недоліки. Бо звучить це класно, прийми свої недоліки. Це нелегко зробити. Для того, щоб прийняти свої недоліки, потрібно як мінімум доколупатися до такого гівна всередині себе, до таких важливих, страшних, тяжких, болючих тем всередині себе, для того, щоб це перестало дійсно тебе хвилювати. Для того, щоб факт прийняття дійсно відбувся, щоб ти від себе сам відмахався. Це частіше за все питання не місяця і не два, і не медитація, я ж кажу, і не афірмації біля зеркала, і не посилів оцього всього, що я буду дихати маткою, і все до мене прийде і снізойдет, і я насправді так себе люблю, так себе люблю, тому пішла і зробила пластику носа, тому пішла і вставила собі отакі груди, тому пішла і зробила собі який-небудь там, я не знаю, пілінг усього тіла, щоб жодної, там, я не знаю, жодного прищичка на ньому не було. Але я так себе люблю, так я себе люблю, тому кожен коментар, в якому написано, що в мене щось не так, там, я не знаю, з підборіддям, чіпляє мене страшно, так, що я лягла під ніж виправляти те підборіддя. Але я ж так себе люблю. Воно не так працює. Ну, чи окей вносити в себе корективи, якщо нам дійсно цього хочеться, і якщо ми зріло підходимо до цього питання, якщо нас там не влаштовує, наприклад, там які-небудь морщинки, да, як от у мене, да, от тут на лобі, і вони мене якось турбують, і мені самій з цим некомфортно, не тому, що мені про це хтось сказав, тому що мені самій з цим некомфортно, я хочу виправити цю ситуацію, я піду і її виправлю. Але якщо воно мене не хвилює, то воно <laughs> мене і не хвилює. Хто би що не говорив або не писав з цього приводу, мене воно не стане хвилювати, воно мене не буде жодним чином чіпляти, залазити до мене всередину чи лягати на якусь мою невіру у себе. Тому, підбиваючи підсумок, треба розуміти, ми першочергово себе не обезцінюємо. Ми першочергово свої невдачі сприймаємо достатньо філософсько. Ми не винимо себе, не клюємо себе, не програмуємо себе, не зневажаємо себе, не сипемо на себе прокльони, не сипемо на себе якісь образливі фрази у свій бік. Ми можемо іронічно над собою шуткувати тільки дійсно тоді, коли воно нас не чіпляє.
Коли це жарт заради жарту, коли ми просто прийняли там факт, наприклад, власної тривожності, і ми такі: ха, що ви від мене хотіли, котики, я тривожник. Ну, типу, це моя нормальна модель поведінки. Та-та-та-та-та, давайте вип'ємо 10-ту чашку кави, щоб ще й тахікардійка до тривожки нас догнала. Ну, це така іронія, да, яку, ну, до фактів яких ти спокійно відносишся. Ти знаєш, що ти такий, воно тебе не бентежить, ти з цим живеш, ти вмієш з цим жити, і тобі окей, ти можеш з цього поіронізувати, пожартувати. Але коли ми ховаємо свої недоліки через жарт, тому що ми звикли себе принижувати в оточенні інших, щоб інші нас не принизили. Тобто, потрапляючи до компанії, я дуже часто дивилася на це зі збоку, коли яка-небудь дівчина повнувата, вона, залітаючи в компанію, починала зразу шуткувати, що я жирна, да, і казати, що ти від мене хочеш, ти мене бачив, я ж жируха. Вона це робить просто тому, щоб їй про це ніхто не сказав. Вона б'є себе першою, знаєте, такий мазохізм. Ти мене не вдариш, я сама собі дам ляпаса. От ми перестаємо робити собі самі ляпаса, ми йдемо на терапію. І тільки після того, як ми з цими блоками розбираємося, наші якісь афірмації, наші якісь медитації, наші якісь запевняння себе, що я себе приймаю і люблю, можуть почати працювати. І не даємо ніколи обіцянок, і не просимо ніколи ні вголос, ні подумки чогось, де ми щось втрачаємо заради того, щоб щось отримати. Або формуємо в кінці кінців таку історію максимально чітко. Якщо вже нам хочеться, щоб наша дитина одужала, якщо нам вже хочеться, щоб наш чоловік нікуди не дівся з родини, то ми оговорюємо подумки або вголос, що ми за це готові віддати, що ми хочемо за це отримати конкретно, і як воно має працювати. І як має конкретно не піти наш чоловік з родини, і як себе поводити, або як саме має залишитися живою або одужати наша дитина, і чим дійсно ми готові пожертвувати. Не всім, не віддам все, а чим конкретно ми готові пожертвувати для того, щоб ось це сталося, щоб потім не забути про свої обіцянки емоційні і не тягнути це все своє життя, і вигрібати, і розгрібати все своє життя, і не розуміти, як так сталося, що в один момент я втратив або втратила абсолютно все, що в мене було. Чи працює це у всіх 100% однаково? Ні, звичайно. Але є люди більш уразливі, і є люди, у яких більш травмоване їхнє серденько, давайте це так назвемо.
Є люди, які обросли внутрішнім і зовнішнім панциром, і їх це травмує менше. Але це скоріше питання того, що ми згребли всі свої травмування, поклали їх у скриню, скриню закрили на ключ і просто боїмося її відкривати. А воно нікуди не ділося, і в тій скрині валяється і стукає нам. Знаєте, типу, відкривай, рано чи пізно я зламаю цей замочок і вилізу до тебе в голову, і ти не будеш знати, що робити, не будеш знати, куди бігти з цим. Я все ще полишаюся з тобою, те, що ти мене закрив у скрині, ніяк не відміняє, що я є. Ну, тобто, да, такий от момент. Це питання тоді часу, коли воно нас дожене. Тому, друзі, робимо із цього висновки, ділимося своїм досвідом у коментарях, пишемо, у кого працюють позитивні думки і завжди збувається, у кого все працює нафіг навпаки, от, у кого взагалі ні чорта не працює. І як ви з цим живете, як ви з цим справляєтеся, і чи корисна для вас така от інформація, яку я вам сьогодні розповіла. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити відео, а я вас усіх обняла.